Доброго дня, ми з України. Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року, і я продовжую вас знайомити з унікальними речами, верніше з унікальною рослиною, яку можна приручити і посадити у своєму саду. Вибачаюся за довге мовчання, довелось трошки поборотись з ковідом, і тому що зараз вимушений показувати це не на дереві, ну а практично в кімнаті. Тож до вашої уваги два сорту дерену. Це вже класичний сорт кораловий і новий сорт, завезений із Австрії, з Відня, сорт Шан. Одинакові умови вирощування, тільки хочу наголосити, що кораловий був зібраний з десятирічного дерева, і Шан досить недавно потрапив він до мене. Його мені завезли у дві тисячі двадцятому році. Було дві бруньки, товщина сірникова, верніше, <laughs> товщина е, самого живця був сірник. Дуже була делікатна робота, але тим не менш, ось це за один рік, за двадцять перший виросла гілочка, і оце на цій гілочці перший врожай. Щоб так порівняти і щоб ви змогли побачити, так, от дивіться, п'ять штук, дев'ять грам. Ну, цьогоріч усі знають, наскільки була засушлива погода, але умови вирощування були одинакові. Ну і ось, наприклад, одна ягодка Шан. Бачите, одинадцять грам. Ягодка одна перебільшує і вагою, і, і візуально набагато перевищує, ніж кораловий марка. Кизил цей, я давно, давно чув про нього, але він нігде практично про нього не має жодної інформації. Вже побачивши його у своєму саду і порівнюючи, ну так схоже на те, що це взагалі інший вид. Це щось нове в цьому направленні, тому його і нігде не продається, саджанці цього сорту, тільки використовують у селекції. Ну і що ж, долучимося до цієї справи. Ну ось бачите, оце весь урожай на цій гілці.
Ну, якщо взяти ось для більшої такої наглядності сільникова коробка, досить потужна ягода. Ну, якщо до уваги те, що це всього-навсього другий рік вегетації, вже ось такі бомбочки висять. Ну, зараз покажу вам кісточку. Забарвлення класичне, темно-червоне. Ну, кісточка більша, ніж у коралового, але якраз до свого розміру. Дуже соковитий, класичний кизиловий смак. Правда ж, таку ягоду набагато приємніше буде збирати з дерева. Сроки дозрівання, от бачите, якраз починається початок вересня. Я думаю, десь так масово, і якщо буде масова загруженість, буде дозрівати в наших, в нашій місцевості на середину вересня. Ось такі, більш схожі такі на невеличку аличу. Ще ще раз наголошую, перше плодоношення, гілочка практично в районі тридцяти сантиметрів. Але не тільки плоди відрізняються своїм розміром, також десь у п'ятеро і більший масивніший листок у цього сорта. Тож не знаю, чи це австрійська знахідка, чи це німецька, тому що вперше я почув про цей сорт саме з німецьких джерел. Ну, але я думаю, що і в нашій місцевості він покаже не гірші, а навіть кращі результати, ніж там. Тож, усім міцного здоров'я, швидкої перемоги. Слава Україні, слава героям!